Діабет може наздогнати кожного. Діабет залишається одним з найбільш незрозумілих і недооцінених серед усіх поширених захворювань. Що можна зробити? Треба підвищити ефективність інвестицій. Це можливо, коли ми будемо мати чітку статистику і коли ми навчимося рахувати наші гроші. Це зможе знизити поширеність ускладнень, знизити рівень інвалідизації і смертності. В нас і так багато проблем, в нас є демографічні проблеми, і діабет може не додати до цього, до цієї кількості своєї частки. Крім того, як виявляється, дуже багато людей з діабетом зараз у, труд... у працездатному віці. Зберегти їх працездатність, щоб вони не, не ставали тягарем для держави, а щоб вони вносили свою лепту до нашої скарбниці, я вважаю, це наше завдання. Ну, а наразі всі питання ще залишаються відкритими. Будемо працювати, будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб людині з діабетом було легше.